Так, друзі, всім привіт! Хочу розказати, показати, як же ж я швидко і просто натягую рамки. Для того в мене рамки вже збиті якось, ну, можливо, видно. І для покращення я позабивав скоби. Позабивав скоби, щоб трошки тримало, здешевив варіант, щоб не було не купляти втулки. І зробивши ж таку просту приспособу, купивши ж кілограмову бухту дроту нержавійка. Кому цікаво, це продається на сайті Наша, вроді пасіка. Наша чи ваша пасіка. Сайт Наша ваша пасіка, дріт. Ну, файний, я брав нержавійку грубший, ну, файно, мені подобається. І просто на все я ж забив скоби і підтягую. Да, ви скажете, там не бистро, то повільно, та то не потрібний варіант. Друзі, це відео для початківців. Хто купує оті станки. Оті станки з, ну, ось такий кусочок фанери, три чи чотири ролики, збоку різьба чуть, то піджав рамку, да, ви скажете, та легше купити його все одно швидше. Цей станок в порядка вроді півтори тисячі, а це то есть і знову ж з вашого бюджету. Не простіше взяти отако, як я, тако, як я взяв же ж, понатягував. Замотую всі е, рамки, замотую отут знизу. Мається до не знизу, а всередині рамки. Замотую кінчики ті всередині. І за того, що потім при реставрації рамок трошки можна ще перепідтягнути. Откусили пальцями на нозі, зажали рамку до землі, один кінець рукою схопили і натягуєте пальцем. От. Все. Собі підтягуєте, як вам треба. Раз. Ще чуть. Чин-чин-чин. І все. І музикант з вас дипломірований. І все. Да, друзі, там варіант сказати, то це не бистрий, це не потрібний, це таке, це сяке. Ну, друзі, я показую для початківців, для тих, хто, може, не знає, як натягнути. Купляють ту волна чи там як її, щоб натягувати. Ну, друзі, хоч на гітарі грай. Дивіться, ото вже в мене стос, то я перетягнув. А ще скільки я весною, скільки я в торік, слухайте, в мене один рік взагалі було п'ятдесят сімей. Ну да, ну трошки треба посидіти, те все. Можна інакший варіант, трошки ускорити. Це буде виглядати ось так. Берете, ну, все те же саме, все те же саме просуваєте. Просто в чому ж скажете швидше. Зараз я вам все покажу. Зараз. Таким методом я вже не один рік натягую. Мені колись давно на початках показав той же чоловік оце, як натягнути рамки, я не знав. Чоловік показав, що в нього шурупами рамки скручені. Е, на той час я займався українськими, е, українськими вуликами.
Українськими вуликами і ось, навіть ще мої одні із перших. Я ще цвяшечком поправляв, крутив шурупа. Крутив шурупа. Друзі, правда, купував шурупи спеціально. Вдома тато каже, цвяшечком збити. Ну, то що я займався на початку, то що мені було десь певне сімнадцять років. Може і навіть чуть молодше. Не, не, не скажу я точно вам, друзі, бо це вже пару років. Я вже. Я не перший рік, я не початківець, но не хватає мені бюджету, щоб мені стартанути і вийти на певний уровень. Із-за того, що це все вартує гроші. На все треба гроші. І так, друзі, те гроші, то гроші. Просто замість заматування я беру отак кінчик раз, степлером прибили, захилили назад і прибили знову. Тільки, друзі, одне. Степлери часто не добивають. Тому цей варіант не дуже теж він є і скоріший, но чуть-чуть є. Якщо просто степлер буде на твердій основі, луп, і воно добило. І то не добило. Ну, образно, я вам це показав, просто скобу я загнав рамку, просто щоб показати. І, і все так же само. Раз, взявши, і з тієї сторони, так же само. Зараз натягую, струни поправляю. І так же само степлером. Візьму я до твердої основи. О, бач, забило добре. І обов'язково вертаємо дротик назад і лупимо ще одну скобу. Для чого? Щоб воно не пішло. Ну, все одно треба молотком достукувати і лишні оці хвости откушувати. Тому я не вважаю такий варіант скорішим, але теж ефективний. Но гірший при перетяжці. При перетяжці. В якому значенні? А в тому значенні, що коли я перетягував того року рамки, ну нема того, сталася одна. І рамки дуже послабились, дуже, хоч і скоби б'єш, ну послабляється, все з часом тіряє своє свойство. Ми теж старіємо, тіряємо, казав, свою красу, свою силу і все решта. То просто на все я беру, просто розкрутив, так же само раз, раз, бринь, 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 поперетягував, все. Волна, ота зірочка. Ну, ви чуєте, гітара натуральна. Волна іменно, ота натягувач той проволоки, цього вам ефекту не дасть. Ну, друзі, казав, я буду натягувати далі. Буду натягувати далі. Так же ж само. Потихеньку, да, друзі, ну ви скажете. Друзі, ну в кого, е, скажу так, е, більше п'ятдесяти сімей, то йому треба вже не того станка купляти. А в кого до п'ятдесяти сімей, так його варіант спокійно підходить. І не треба півтори тисячі викидати. Півтори тисячі легше взяти ж, <clears throat> заправити машину і поїхати з дружиною десь в якесь хороше місце. Посидіти спокійно, одихнути від тієї суєти і того всього. Поїхати на якусь річку, на якесь, казав, море не море, но десь би одихнути чуть. Особливо під час такого напруженого стану у наш час.
Бо дуже такий час напружений, дуже воно давить на мозги, дуже так підвищується тиск. У мене самого, друзі, так жара, сонце. Сижу зараз в хаті в одній футболці, ну мені просто не то жарко. Ну якесь таке млосно, нема сили, просто не знати що. Дуже, скажімо, така пора, дуже така погода, якась не то просто, я не знаю. Все тирається, все уходить. А казав, легше ті ж гроші провести з дружиною, з дітьми. Тих півтори тисячі нині не валяються на дорозі. Нині не валяються на дорозі. Навіть буває такий случай, от в даному случаї, бачите, загорився і откусив я менший кусочок. Ну, може, зараз підтягну, мені фати його. Мені фати, може, а може ні. Ну от, в натяжку, ну мені фатає. А таким образом, якщо мені не фатає, в мене лежить степлер, бо я часто так собі щось собі працюю, розмишляю, думаю. Казав, лап откусив, а потім короткий. Я собі лупу прибив і все. І казав, от дивися, рамка за рамкою, казав, з вами говорю, вам розказую, показую, в мене рамка за рамкою йде. Ну, друзі, я не буду, щоб вам довго було нудно. Ви мене простіть, якийсь, то треба не той стрім знімати, чи як, щоб так е, було і з вами поговорити, і вам не було нудно, і не було крепко скучне відео таке. Тому якість мені до стріма того ще далеко, мені треба підписників назбирати, мені треба людей, перегляди і все решта. Ну, просто із-за раді п'ятсот тих же ж підписників, тих, що в мене є, мені знімати стрім, я думаю, ще не стоїть. Із-за того, що щось би розказати, підсказати, може я щось і підскажу вам, казав, друзі, так само, але ну, ще трошки мала кількість. Просто, друзі, що вам цікаво, хотів би знати, якщо вам цікаве відео, вообще, якщо вам цікавий канал, прохання, ставте лайки, пишіть коментарі що-небудь, щоб наш канал, щоб вообще український YouTube продвигався, щоб канал продвигався. Із-за того, що від вас залежить велика кількість, велика сила, скажімо, YouTube. Із-за того, що ви лайкнули, написали коментар, хай ви там написали привіт, все добре, що-небудь, навіть смайличка поставили, і то YouTube продвигає канал, все далі двигається. Ну все проходить, воно все далі йде, казав, канал процвітає. Тому, друзі, не жаліємо лайків, всім казав, до зустрічі, ставимо лайки, кому не нравиться, дизлайки, кому щось е, підказав, значить, можете подяку написати, а е, решта казав, покажемо далі і розкажемо. Навощу так само трансформатором, хочу навостити і, друзі, хочу далі маю доставати бджоли з стіни, з хати. Кому цікаво, кому цікаво, слідкуйте за відео, далі я вам покажу, бо буду доставати коло вісьми сімей з хати.
І кому цікаво, розкажу, покажу, які нюанси при цьому, як доставати. І більш наглядно побачите ви самі. Так як я вже доставав не одну сім'ю, е, да, деякі були нюанси, п- при тому, якщо доставати бджоли з стіни, є нюанси. Які саме нюанси, я розкажу вам ближче при стіні, при бджолах. Тому казав всім до зустрічі. Будемо натягувати, це я рамки натягую із-за того, що мені треба буде для тих же ж самих сімей, які я достану з стіни. Мені треба буде суш, мені треба буде вощина, бо бджоли достану, мені треба їх буде пересадити на свою рамку. Тому, друзі, слідкуємо за каналом, ставимо лайки, пишемо коментарі і всього вам найлучшого. До зустрічі!